Учасники Врадіївської ходи «Громадська січ проти свавілля міліції» зустрілися з кіровоградськими медійниками, розповіли про ходу і про події, які відбувалися на Майдані у ніч після офіційної частини мітингу. Нагадаю, минулого тижня спецпідрозділ «Беркут» розігнав зібрання на Майдані Незалежності у Києві. За словами учасників, під час ходи в кожному місті збирали підписи людей, родичі яких постраждали від неправомірних дій правоохоронців. Збір підписів продовжили і в столиці, потому проголосили вимоги до президента. Серед них відставка міністра МВС, звільнення усіх політв'язнів і незаконно засуджених. Також мітингувальники вимагають провести переатестацію правоохоронців і притягти до відповідальності причетних до розгону мітингу на Майдані.
Ми прийшли просто донести інформацію про ті свавілля, яка чинить міліція, і систему валяти. Ну не ми з Миколою, 10 чоловік систему валяти не будуть. Але давайте включати розум, свідомість і власну гідність. Власну гідність. Або ми українці, або давайте міняти прапор.